Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. З самого-самого півдня, бо у нас, бачите, тепло, хоч на календарі у нас зима, грудень місяць, сьогодні четверте число. Так, і сьогодні ми продовжуємо розмову про, про бересклети. Сьогодні будуть бересклети вічно зелені японські крупнолистові. У мене їх е, два, два, чотири, да, чотири сорти. Два таких, зелений, ну да, чотири сорти. Е, ще повернуся трошки до бересклетів Фортуна, вчора про них розповідала. Е, вони добрі тим, що е, витримують морози до мінус двадцяти п'яти градусів. От вони більш витривалі такі. А вже бересклети японські, заявлено в них, я читала, до мінус вісімнадцяти, але знаєте, вони в нашому Ізмаїлі, саме оці такі зелені, ростуть дуже давно. Ну, <laughs> я скільки себе пам'ятаю, то вони ростуть. А раніше у нас зими були і холодні, було, і до двадцяти градусів держалося, і я, я не пам'ятаю, щоб вони вимерзали. Вони завжди такі були зелені, з них були такі в місті у нас зроблені е, зелені загорожі, потім їх прибрали, там наш новий мер все переробив по-новому, але ці бересклети росли досить-досить довго. Я колись е, зламала собі пару гілочок, вдома вкорінила і розвела, у мене тепер їх дуже багато, саме цих зелених. А називається він Грандіфоліус. Самий-самий простий зелений, дуже швидко росте. Як бачите, ось прирости, оце знизу і доверху, ну, тут менше, а тут я бачу ось знизу і доверху, взагалі десь метр прирост дав. Ми їх тут посадили недавно, кілька років назад, були малесенькі кущики, гілочки вкорінені були. І за кілька років вже, бачите, ось наросли. Ми хочемо зробити з них тут загрожу. У нас тут іде з бересклета Форчуна, туди далі йде японський крупнолистовий, зараз покажу сорти. Тут у нас грандіфоліус, цей зелений звичайний. От він витримує морози. Я знаю, що двадцять градусів він витримає. А от за пістряволисні я вже вам не скажу. У нас вони ростуть без проблем. Ну, затримуюсь ось тут. Він у нас отут один росте серед Форчуна. Називається Gold Green. Е, листя у всіх бересклетів японських досить таке е, твердувате. Бачите, теж ось випустив зелену гілочку, треба її обрізати. Ну, так як воно тут у нас загорожа стрижеться, то воно собі росте як хоче. Бачите, в них посередині таке жовте п'ятно.
Схожий чимось на, господи, на санспот. Той теж такий з ягідками, ой, з ягідками, посередині жовте п'ятно, ось, це форчуна, бачите? А це ось японський, крупнолистовий, Gold Green. Але він теж може випускати, зараз покажу, там посадила кущик, не дивилася, ну так стригли з нього загорожу, і він став зовсім-зовсім-зовсім зеленим. Ну, поки, на жаль, у мене на продаж пістряволисних немає, тільки зелені. І то теж там небагато лишилось. Ну, вкорінюю, скажу, що на осінь будуть. Пістряволисні ні, тому що вони дуже-дуже повільно ростуть, на відміну від зеленого лисного. А ці ростуть повільно. Ось тут у нас два дуже гарні. Але я кажу, що, господи, з цими петухами мене перекрикують. Дуже повільно ростуть. Це називається ауре маргіната, а це альба маргіната. Дуже вони такі гарні, ну скажу, що я поживцювала, ну, можливо, через рік будуть. Тому що я тільки-тільки їх посадила, вони, ну, дуже повільно ростуть. Це тільки якщо їх прививати на європейський привити зверху, ну, буду пробувати, щоб були такі штамбики гарні. Так, ну тут знову цей Gold Green росте. І як бачите, він тут, бачите, ось перевівся. Сонце світить. О, перевівся і став просто зеленим. Листочки, бачите, такі, такі прямо кожисті і, бачите, такі блискучі. Таке враження, що вони покриті воском. Бачите, такі зубчики по бокам. Гарні такі вони. Скажу, що не дуже тут вони поливаються у нас. Головне, щоб вони вкорінилися, а потім будуть рости. Тут така стіночка у нас теж з них. Чоловік вистригає ось зараз. Ну, ці ось, бачите, ростуть, ну, геть повільно, геть-геть-геть. Ну, їх трошки постригла, поживцювала. Цей дуже гарний. Альба маргіната і ауреа маргіната. Цей ауреа взагалі просто красень такий. Такий яскравий, такий гарний.
Ну, думаю, що у кого холодно, то можна, ну, якщо хто хоче погратися, то можна вирощувати якось в горщику. Особливо ці пістряволисні, вони досить такі, я ж кажу, повільно ростуть, але дуже-дуже гарні. Ну, у нас тепло, тому ростуть без проблем. І ще раз повторюю, що заявлено в інтернеті мінус вісімнадцять, скажу, що мінус двадцять зелені витримують стопроцентово. За пістряволисні не скажу, тому що відколи вони в мене ростуть, у нас таких морозів не було. Було мінус чотирнадцять кілька ночей, якось один рік і все. Тому, хто хоче собі пістряволисні, то краще саджати форчуна. Тому що вони більш морозостійкі, мінус двадцять п'ять витримують. Вони плетуться, можна робити з них всілякі арки. Так, ну у нас ще з зеленого я собі зробила, ну, зробила кілька штамбів, вже продала, кілька собі зробила, такі пістряволисні ростуть. Цей Gold Green все-таки трошки швидше росте. У нас ось тут, ми тут з чоловіком вирішили собі посадити в газоні. Як бачите, такі два красення, один шапочкою, але теж ось, бачите, теж почав відбивати зелені гілочки. Gold Green. У нього, бачите, навіть гілочки жовті. Та наводься, давай, дивіться, навіть гілочки жовті, бачите? Гілочки жовтесенькі такі, не зелені. А вже коли зелений стає, то зелена гілочка і зелене листя. Ну, а тут у нас колона, трошки вона розпалася, це з цим снігом трошки її розламало, ну, доведеться, думаю, ще трошки попідстригати щільніше. І ось зелений, звичайний грандіфоліус, гляньте, він випускає, він цвів, випускає ось такі, зараз наведу, сонце світить, бачите, це ось у нього такі ягідки, починає вже ось розкриватися. В принципі, бересклетів оцих отакий, у всіх отакі ягідки, бачите. Потім, коли вони почервоніють, буде дуже-дуже гарно, тому що в мене був штамп, я його продавала дуже великий, високий, і він весь був у ягідках. Гарний.
Бачите, ягідки, ягідки. Ну, тут мені чоловік був покосив разом з берізкою кущик, от він тільки-тільки наростає. А тут уже гляньте, які вони здоровецькі. Ну, десь метр, метр під двадцять, мабуть. Берізка трошки просто похилилася, так вона по центру росте. Ну, є трошки штамбів з цього бересклета, з японського лишилося кілька на продаж. Ось тут два на такі дві шапочки. Бачите, ось один і другий. Ось один і другий. Теж приживцюється дуже просто, просто відриваєте гілочку і саджаєте в землю. Все. Ну, це у нас о, на півдні. Вам доведеться просто накривати от пластиковою пляшкою, як я це роблю, коли живцюю. Ось такий ще штамбик, бачите, тут на три гілки. І такі я зробила, як три стовпчики. Потім я це думала просто їх відокремити, на розтяжки поставити один від одного, щоб такі три стовпчики були. І ось ще один такий ще невеликий. Залишила собі один штамбик, тому що хочу все-таки пустити його високий зробити, щоб був високий-високий штамбик з нього. І залишити, щоб ягідки тут, тут були, щоб було гарно-гарно. Ось такий собі цей зелений лишила. Потім тут наросте шапочка, ви, це випустила наверх, там ще одна гілочка, третя йде збоку зліва. Пущу три гілочки і наверху зроблю шапочку, буде такий гарний-гарний кущик. Так, ну тут бересклетів в розсаднику там майже немає, їх кілька штук лишилося на весну всього. Зелених маловато. Ну, я продала, продала восени, продавала влітку, весною, тому лишилося на осінь мало. Наша черешня ще ніяк не можна оприскувати дерева, всі ще з листям стоять, всі фруктові дерева з листям. Груша ось, вон яблуні ще з зеленим листям. Коли я буду їх оприскувати, не знаю. Мабуть, вже після Нового року. Ну, друзі, і все про бересклети. Так що, ну, вони не хворіють нічим, ніхто їх не їсть, ніяких шкідників на них немає. Ростуть собі гарно. Ну, єдина проблема, для, у кого, у кого морози, то японський вже, ну, думаю, що краще не саджати. Або носитися доведеться з ним. Хоча, я кажу, зелений витримує двадцять градусів стопроцентово, а пістряволисні вже не знаю.
Ну, наче у нас більше бересклетів нема ніде японських. Так, ну, друзі, все. Бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного, без